Добрий день, шановні друзі! Сьогодні в нашому відеоогляді мотоблок від компанії Weima, а саме модель Weima тисяча сто бе шість ка ем диф. Даний огляд ми робимо для нашого замовника, який замовив налаштування і збірку даного мотоблока. Зараз ми покажемо серійний номер для нього. Після чого ми ще коротенько розповімо про цей мотоблок, його технічні особливості, запустимо, а також покажемо, як встановлюється фреза та особливості збірки даної фрези. Що ж, давайте починати. Це делюксова модель, яка має дуже симпатичний вигляд, обладнана потужним двигуном дизельним потужністю дев'ять кінських сил, має електростартер, також ручний стартер. На ній встановлена коробка передач з повишеним пониженим рядом передач, тобто вона має чотири швидкості вперед, дві швидкості назад. Колеса даної моделі п'ять на дванадцять, ось такі збільшені колеса, також збільшене розташування щитків, що дозволить встановлювати більш високі ґрунтозацепи. Редуктор з розблокіратором, зараз ми покажемо, ось так він виглядає. Також він має трошки збільшену ширину та дає додатковий функціонал. В передній частині ми бачимо такий от капот, а також фару, яка дозволить нам переїхати або зробити, виконати якусь роботу в вечірній час. Зараз ми розглянемо органи управління. У нас встановлений ось такий ось руль ка ем, який складається з двох частин. Перша і потім ізгиб. За рахунок такої, е, модифікації руля більш зручно налаштувати розбалансировку, тобто підняти або опустити руль під ваш зріст і дуже зручно працювати. На правій ручці у нас знаходяться ручки розблокіратора. Ось вони, в нижній частині знаходиться ручка, яка відповідає за включення задньої передачі. Е, обов'язково включення задньої передачі відбувається при нейтральному положенні коробки передач. Тут ми маємо замок запалення, включення освітлення, ручка старт-стоп, така, яка відповідає за зупинку нашого мотоблока, як звичайну, так і аварійну, а також ручка зчеплення.
Вал потужності в даному мотоблоку відключається. Тобто при підключенні навісного обладнання ми маємо можливість переміщати муфту, яка рухається по шліцевому валу, і або заводити її в зацеплення, або виводити. Таким, о, таким методом ми можемо відключати навісне обладнання. В комплекті з даним мотоблоком у нас іде сошник, а також фреза та диски захисту. Що ж, давайте починати, перейдемо до найбільш цікавого. Зараз ми запустимо, проїдемо на понижених, потім проїдемо на повишених і подивимося, як він реагує, а також як спрацьовують наші розблокіратори. Для запуску даного мотоблока обов'язково виконати наступні функції. Перше – це вижати ручку декомпресора. Ось вона знаходиться. Якщо флажок не витискається, нам необхідно потягнути за ручну ручку до того, як ми почуємо супротив, і після цього зафіксувати флажок у нижній частині. Після чого ми обов'язково перевіряємо нейтральне положення коробки передач. Ось у нас воно стоїть нейтральне положення. Вижимаємо ручку старт-стоп, переводимо її в робоче положення. Ось вона заглушена, ось робоче положення. І після чого ми можемо вже запускати наш мотоблок.
В продовженні нашого відеоогляду ми хочемо показати, як встановлена фреза на е, вісь даного мотоблока. Тут є декілька особливостей, про які б ми хотіли сказати. По-перше, в комплекті з фрезою у нас йде двадцять вісім, двадцять вісім ножів звичайного розміру, а також чотири ножі, які мають більший виліт. Це зроблено для того, щоб компенсувати ширину редуктора в нижній частині. Зараз ми вам покажемо. Ось, за що за рахунок розблокіраторів у нас додавалась ширина. І для цього ми встановлюємо саме ці ножі в напрямку редуктора. Але є одна особливість. Встановлюючи ножі, ми встановлюємо їх з зворотньої сторони від редуктора. Тобто в нас іде пластина фрези, на яку ми кріпимо. Потім ми встановлюємо ніж, який дивиться в зворотню сторону, а потім вже встановлюється ніж, який дивиться в сторону редуктора. Чому саме так ми зміщаємо цей перший ряд ножів? В верхній частині з редуктора виходить у нас трос розблокіратора. Ось його чудово видно. І коли у нас буде наша фреза обертатися, то в якийсь момент ніж буде проходити біля фрези. Для того, щоб забезпечити достатній розмір, ось якщо поставити, ми будемо бачити, що в верхній частині він складає десь сантиметр. Якщо ж ми ножі змістимо, тобто поставимо з зворотньої сторони, то цей розмір зменшиться. І ніж фрези буде проходити дуже близько до троса, що в свою чергу можливо пошкодженням його в процесі роботи. Ось саме так виглядає встановлена фреза на даний мотоблок. Якщо у вас залишились питання або пропозиції, пишіть нам в коментарях, ми з радістю відповімо. Придбати даний мотоблок можна по ссылці, яка знаходиться ниже під відео. Дякуємо, до побачення.